Сьогодні хочу показати вам новинку, а саме, як можна запустити просування пост карусельку в TikTok. Для цього нам потрібно зайти у наш рекламний кабінет TikTok Ads. Якщо у вас ще немає рекламного кабінету TikTok Ads, будь ласка, подивіться відеоінструкцію, де я покроково показала, як створити кабінет і як запустити першу рекламну кампанію. А зараз нам потрібно знайти в рекламному кабінеті розділ кампанії і натиснути Create, тобто створити. Нам відкриється меню з різними цілями, і ми маємо вибрати трафік, оскільки саме в цьому виді реклами можна буде просувати пости карусельки. Виберіть трафік і натисніть Continue, тобто продовження. TikTok постійно додає нові функції, і в цьому прикладі ви побачите, як він надає можливість створювати групи всередині кампаній для тестування різних варіантів. Завжди продивляйтеся ці інструкції, вони є корисними, але не завжди ви зможете їх використати. Я завжди рекомендую називати всі рекламні кампанії, щоб було легше відстежувати їх і взагалі орієнтуватися у рекламному кабінеті. Вибираємо сайт, оскільки ціль нашої рекламної кампанії сьогодні – це трафік, і відповідно нам потрібно вказати, куди нам потрібно направляти користувачів з нашої реклами. Далі слід вибрати плейсмент, місця, де TikTok буде показувати вашу рекламу. Я вибираю тільки TikTok. Наступним кроком є вибір локацій користувачів TikTok, яким ви будете показувати рекламу. На жаль, Україну нещодавно взагалі виключили зі списку таргетингу, хоча вона там була присутня, але з лютого 2022 року вже не можна було запускати рекламу на територію України, і це дуже печально, але поки так. Зараз ми маємо вибрати країни, де, ймовірно, можуть знаходитися люди, яким може бути цікава моя реклама. Наступним кроком TikTok пропонує нам вибрати вік користувачів, яким будемо показувати нашу рекламу. Це тестова кампанія, і тут я демонструю загальну логіку налаштування. Ви вибирайте, як вам потрібно. Зауважте, що далі буде один з найважливіших параметрів таргетингу сьогоднішньої рекламної кампанії – це вибір мови. Ми маємо допомогти TikTok знайти українських користувачів, а отже, вони мають розуміти українську мову, і ми йдемо в налаштування і вибираємо тільки українську. Наступним кроком є визначення ознак цільової аудиторії, якій буде показана наша реклама. Зараз я спробую приблизно підібрати аудиторію для запуску цієї рекламної кампанії, а ви тим часом можете ознайомитися з доступними параметрами таргетингу і, можливо, зрозумієте, кого можна і вам шукати в TikTok. Паралельно ви можете стежити за правим верхнім кутом вашого рекламного кабінету, де TikTok показує прогноз аудиторії та дає свої підказки. Зараз ви можете помітити, що за обраними мною параметрами доступна досить вузька аудиторія від 2 до 4 тисяч користувачів TikTok, які розмовляють українською мовою, знаходяться в вибраних мною країнах у відповідному віці і мають зазначені інтереси.
Насправді це занадто мало людей, і TikTok попереджає, що це може вплинути на ефективність рекламної кампанії. Фактично, це означає, що TikTok не зможе розігнатися, і отже реклама може або не запуститися, або працювати погано. Тому наше завдання розширити таргетинг, і ми можемо це зробити, додавши більше параметрів, більше ознак нашої аудиторії. Коли ми додаємо більше ознак, або ми можемо всі видалити і дати TikTok самостійно знайти і націлити наш контент людям, кого він вважає нашими цільовими, і тоді ви побачите, що у цьому планувальнику реклами буде уже жовтий або зелений індикатор, що означає, що аудиторії достатньо для того, щоб показувати цю рекламу. Наш наступний крок – це встановлення тестового бюджету для цієї кампанії та вибір опцій, за що саме ми будемо платити. Спочатку ми вкажемо свої рейти, своє бачення бюджету, а пізніше TikTok перевірить і вкаже нам, чи погоджується він працювати за вказану нами ціну. Він виб'є помилку, і ми отримаємо відповідні попередження. І, до речі, подивіться, вже зараз TikTok сигналізує про помилку, і я впевнена, що це пов'язано з бюджетом. Далі ми вибираємо ціль оптимізації кампанії, тобто визначаємо, за що ми будемо платити. Ми маємо вибір тут платити за кліки або за перегляди сторінки сайту. Я завжди рекомендую вибирати перегляди сторінки сайту. Чому? Тому що нашу рекламу побачить багато людей, багато з них можуть просто клікнути і не обов'язково бути зацікавленими в переході на наш сайт. Може бути таке, що із 100 кліків користувачів лише двоє перейдуть на наш сайт. І нам взагалі не хочеться платити просто за кліки. Більш доцільно заплатити навіть більше, але за реальні перегляди сторінки, куди ми ведемо людей. В цьому ж меню TikTok пропонує нам визначити вартість одного перегляду сторінки. Тут дуже важливо торгуватися і, звичайно, ми зацікавлені підібрати найнижчу ціну за перегляд нашої сторінки. Таким чином, за меншу суму ми покажемо нашу сторінку сайту більшій кількості людей. Є великий ризик, що якщо ви не встановите свій рейт тут, TikTok може витратити весь бюджет цієї рекламної кампанії всього на декілька переглядів. І тому, вказавши планку, ми даємо зрозуміти TikTok, що готові платити тільки певну ціну за один перехід. Однак, будьте уважні, я хочу вас попередити, що якщо після запуску рекламної кампанії вона не показується як слід, або ви бачите, що насправді рекламна кампанія ніби на місці стоїть, то варто перевірити найперше саме цей параметр. Можливо, ви вказали занадто низьку вартість за перехід, і TikTok не може знайти таких людей. Зараз час перевірити Попередження TikTok, яке він виділив червоним, і ми бачимо, що він пропонує нам поставити мінімальний бюджет 200 гривень, що 150 гривень недостатня сума для того, щоб ця рекламна кампанія запустилася. Ми виправляємо це, і помилка зникає. Після перевірки всіх параметрів ми можемо вже натискати на "Продовжити", але я, мабуть, додам ще більше цільових ознак, щоб збільшити кількість потенційних людей, які побачать наше оголошення. Це допоможе TikTok краще оптимізувати кампанію. Йдемо далі. Тут можна змінити ім'я. Далі потрібно вибрати Spark Ads, і TikTok покаже нам вибір профілів, які пов'язані з цим рекламним кабінетом. І далі в нас є декілька варіантів, як запустити просування наш пост карусельку, але я тут раджу саме використати шлях авторизації конкретного посту. Для цього нам потрібно піти в додаток TikTok, відкрити потрібний пост карусельку, вибрати параметри реклами, там згенерувати код, скопіювати його і прийти сюди в кабінет і вставити в поле, де TikTok запитує у нас авторизацію. Після цього TikTok підтягне потрібну карусельку, і ми зможемо перевірити, що все працює коректно. Як згенерувати код публікації в TikTok, я показувала у відеоінструкції про створення рекламного кабінету. Я додам посилання на це відео в описі до нашої цієї інструкції. І отже, ми вже отримали згенерований код, вставили його в TikTok, TikTok побачив цю карусельку, і ми можемо перевірити, чи все працює коректно. На цьому етапі також ми можемо вибрати потрібні нам call to actions, це заклики до дії, такі як зареєструватися, читати далі. Вибирайте, які вам пасують краще, або довірте це TikTok. Ми прийшли з вами до наступного кроку, де TikTok запитує, на яку сторінку потрібно повести користувачів, які подивляться нашу карусельку і клікнуть на ось цей call to action, заклик до дії. Це може бути ваша стаття, як у моєму випадку, це може бути товар на вашому сайті, курс на платформі, будь-що, що вам потрібно і що відповідає правилам TikTok. Скопіюйте URL та вставте в це поле, але важливо перевірити, чи правильно ви ввели адресу, і для цього там є кнопочка Preview. Ви додаєте адресу, натискаєте на Preview, і ви можете перевірити, чи ви вказали правильну адресу. Також не пропустіть TikTok Pixel. Якщо він встановлений на вашому сайті, то, звичайно, підтягніть його в цю рекламну кампанію. Це дозволить TikTok збирати дані про людей, які взаємодіяли з вашою рекламою, і це точно покращить усі ваші наступні кампанії. Підтягувати Pixel TikTok потрібно ось в цьому розділі Website Events. TikTok має дуже детальну інструкцію з встановлення пікселя на сайти різноманітні. Існує величезна кількість різноманітних плагінів. Я додам посилання в описі під відео, щоб ви могли прямо знайти довідку про це питання. Якщо все добре і нема ніяких попереджень від TikTok, ви маєте натиснути на "Опублікувати" Publish All.
Наша рекламна кампанія створена, але я десь поспішила і назва не була присвоєна. Це можна легко виправити в головному меню. Я зараз введу назву моєї тестової кампанії. Одразу хочу вас попередити, що після публікації рекламної кампанії ви побачите повідомлення «Не доставляється». Це означає, що оголошення поки ще не показується. Однак це нормально, кампанія перебуває на розгляді. Як тільки ви помітите активність у своєму профілі або будете стежити за рекламною кампанією в рекламному кабінеті, ви зможете побачити, як працює кампанія та оптимізувати її, або збільшити бюджет, або щось підкоригувати, що TikTok дозволяє, або, можливо, створити іншу кращу рекламну кампанію. Я рекомендую обов'язково використовувати цю нову функцію, адже TikTok зараз активно підтримує карусельки. Раніше це було проблемою, оскільки найпопулярніший формат, який TikTok рекомендував створювати, не можна було рекламувати. А тепер з появою цієї новинки у вас і у нас є додаткові можливості для масштабування усіх результатів TikTok.